Чатуранга Дандасана або планка. Для правильного відналаштування ми виходимо на четвереньки, звідси ми виходимо на долоні, руки у нас чітко під плечима, ноги на півпальці. Долонями ми спираємось в килимок, відчуваєте, як ви середину долоні виштовхуєтесь від килимка, розводячи плечі, виштовхуючи лопатки трохи назад. Шия довга, шию не опускаємо вниз, виштовхуємо себе потилицею назад. Підборіддя у нас трохи приспущене вниз, погляд поміж долонями. Виштовхуючись руками, ми уникнемо помилки, коли тулуб опускається, плечі у нас згори. Виштовхуємо себе руками, відчувайте, як у вас працюють лопатки, як вони розводяться. Поперек, куприк ми не штовхаємо вверх, ми не провалюємо його вниз. Ми підзбираємо м'язи тазового дна, приводимо їх в тонус і, підтягуючи живіт, виштовхуємо трохи поперек вверх. П'ятки у нас над ступнею. Зверніть увагу, що ми п'ятками не тягнемось в килимок, ми пересуваємо вагу тіла трохи вперед і таким чином ми уявляємо, що по задній стіні подошви у нас є якась невидима стіна, яка нам не дозволяє нахиляти п'ятки в килимок. Відчуйте в цьому положенні, що ви зібралися по задній частині тулуба і по передній ви витягуєтесь. Таким чином ми відналаштували асану Чатуранга Дандасана. Ви молодці, практикуйте з задоволенням і користю. До зустрічі!